Як громади-форпости з Чернігівщини співпрацюють із громадами з інших регіонів? тридцять першого грудня торік Кабмін своєю постановою запровадив експериментальний проєкт «Пліч-о-пліч. Згуртовані громади» задля посилення співпраці між громадами України. Так, громади, розташовані у стокілометровій зоні від лінії зіткнення, а також кордону з Ер Еф, це громади-форпости. Із ними співпрацюватимуть громади-партнерки з більш тилових регіонів України. Так, на Чернігівщині Новгород-Сіверська громада «Форпост» має Яготинську громаду-партнерку, що на Київщині. Сновська громада співпрацюватиме із Бориспільською, це теж Київщина. Городнянська громада «Форпост» має Пирятинську громаду-партнерку, це саме з Полтавщини. Семенівська громада «Форпост» співпрацює із Бершадською громадою-партнеркою з Вінниччини. Корюківська громада «Форпост» із Золотоніською громадою-партнеркою з Черкащини. Чернігівська громада із Полтавською громадою-партнеркою. Також нещодавно меморандум про співпрацю в межах цього проєкту підписали Менська міська громада із Тлумацькою громадою, що на Івано-Франківщині. Детальніше про те, як саме співпрацюватимуть ці громади, нам телефоном розповіла Андріана Баженова, начальник управління регіонального розвитку Департаменту економічного розвитку Чернігівської О Д А. Давайте послухаємо.
Громади форпости, громади-партнери визначались і об'єднувались на основі їх схожості за кількістю населення або типом. Це, наприклад, місто-місто, обласний центр, обласний центр, за економічним профілем, а також при формуванні партнерських засад враховувалось також логістичне плече, тобто, щоб це було доїхати до громади, наприклад, з візитом простіше. На першому етапі були визначені громади-форпости нашої області, це п'ять прикордонних громад і місто Чернігів. Громади на добровільних засадах зголосились бути партнерами, уклали між собою меморандуми і розробили спільні плани подальшого партнерства.
Пані Андріано, розкажіть детальніше про взаємодію між цими громадами. Про яку саме підтримку йдеться?
В рамках цього проєкту були визначені три основні напрямки – це відновлення, ремонти, гуманітарна допомога і співпраця в культурно-освітніх закладах. На початку наші громади-форпости могли поділитися своїми потребами у відновленні. Потім громади-партнери і потенційні донори можуть оцінити ці потреби і обирають проєкти, реалізацію яких можливо залучити ресурси свої. Налагоджують спільну комунікацію з потенційними донорами щодо різних форм допомоги, яка може бути форма підтримки. Це надання гуманітарної допомоги, це забезпечення населення громади форпосту базовими продуктами харчування, засобами гігієни, медикаментами, питною водою, одягом та іншими товарами першої необхідності. Проведення партнерською громадою у громаді форпості аварійно-відновлених робіт на об'єктах житлової, соціальної, транспортної, комунальної, енергетичної інфраструктури, інших об'єктах критичної інфраструктури.
які зазнали пошкоджень або руйнувань. Або це може бути безплатна і безповоротна передача у комунальну власність громади форпосту техніки, обладнання матеріалів, необхідних там для проведення таких же ж аварійно-відновлених робіт. Це може бути безоплатна навіть передача такого майна, техніки, обладнання матеріалів, тимчасове користування. Це може бути проведення культурно-освітніх заходів, інформаційно-просвітницьких, розважальних. Це може бути і надання медичної соціальної допомоги, може бути навіть релокація суб'єктів господарювання, надання сприяння у переміщенні підприємств, транспортна і логістична підтримка, організація перевезення, сприяння волонтерській діяльності, посилення кадрового потенціалу, наприклад, це може бути відрядження кваліфікованих працівників до громад форпостів для виконання ремонтних, медичних, освітніх та інших завдань. Може це бути і, якщо потреба така буде, допомога в евакуації розміщенні населення, організація евакуації людей або створення безпечних умов для дітей, які проживають на території громад форпостів, інші різні форми підтримки, які не заборонені законодавством.
Пані Андріано, ви перерахували досить таки широкий перелік таких моментів, в яких можуть співпрацювати громади. А скажіть, за цей, ну, по суті, місяць дії проєкту, тому що тридцять першого грудня торік була підписана постанова Кабміну, чи є вже якісь практичні напрацювання? Можливо, наші громади вже відчули цю підтримку від своїх громад-партнерок?
З початку цього року і наприкінці грудня вже були такі взаємодії, як, наприклад, Бориспільська громада, представники приїжджали до Снову і надали матеріали для відновлення водопостачання, це труби там, інші різні матеріали. Наприклад, Городнянська і Пирятинська. Був уже візит представників Пирятинської громади до Городнянської, була надана гуманітарна допомога, генератори, шифер і так далі. Новгород-Сіверська, Яготинська, теж уже був відпочинок, їздили туди дітки наші з Новгород-Сіверської громади до Яготина, були організовані спортивні змагання, майстер-класи, налагодження дружні стосунки. І, в принципі, і є вже плани. От, наприклад, Корюківська, Золотоніська громади будуть співпрацювати щодо розвитку молодіжних просторів. Семенівська і Бершадська громади намітили такі напрямки, як відпочинок дітей, це буде трошки пізніше. Є в планах надання допомоги для відновлення поточного ремонту ка ен пе Семенівська міська лікарня від громади Бершадської. Також планується надання гуманітарної допомоги в виді памперсів і так далі. Але це те, що планується, все воно може змінюватись за потреби і за домовленістю, і коли буде співпраця громад. Тобто громади саме визначають, в яких напрямках у них є потреба спілкуватись, надавати допомогу, і то, що заплановано, може все змінюватись. Тобто громади саме вирішують, в яких напрямках вони будуть співпрацювати.
Пані Андріано, скажіть, ну, оскільки це проєкт, по-перше, добровільної такої взаємодопомоги, по-друге, термін дії цього проєкту «Пліч-о-пліч» – це два роки. Чи є якийсь механізм, скажімо так, контролю співпраці між громадами? Чи все це відбувається безпосередньо між представниками громад і не більше?
Контролю як такового немає, є координація. Координує цей проєкт Міністерство розвитку громад та територій, і є команда в міністерстві, яка організовує візити, напрацьовує різні нормативні матеріали. І також залучена наша обласна адміністрація. Ми спілкуємося з громадами, з нашими, вже розвивається співпраця між громадами і які плани на майбутнє.
А тепер переходимо до самих громад-форпостів. Детальніше про те, як саме реалізовується проєкт «Пліч-о-пліч: згуртовані громади», на своєму прикладі розповіла Городнянська громада, а саме очільник цієї громади Андрій Богдан.
Дякуючи Богу і Збройним силам, що в нас менше громад форпостів, чим громад, які можуть допомогти. Україна велика, різна, і по можливостях бюджету, особливо на заході України, куди бізнес поїхав і платить там податки, то, звичайно, ми сьогодні у різних умовах, особливо прикордонні громади, які сьогодні і під обстрілами, і під фортифікаціями землі, і економіка упала, і інвестиційна непривабливість. Тому така програма, вона корисна і, в принципі, я із Пирятинським міським головою два рази зустрічався особисто, є розуміння. Я скажу, що і Пирятинська громада це розуміє, що це правильно, це не просто так, що сказати, там хтось комусь сказав, що треба допомагати. Якщо конкретна якась допомога, то люди це бачать, знають і підтримують. Уже у рамках цієї співпраці ми отримали від них шифер двісті листів, генератори два, обіцяють ще генератори. Ну, ми так домовились про те, що, в принципі, витрачати гроші на транспортні послуги, возити якісь матеріали, які можна тут придбати за такою самою ціною, і все, то не завжди, я думаю, що це раціонально. Тому вони зараз виносять на сесію питання, щоб дати нам фінансову допомогу. Ми написали, для чого нам це треба, а потім ми прозвітуємо їх, з'їздимо до їх з візитом, може буде якийсь захід такий, що прозвітуємо перед громадою, подякуємо громаду за співпрацю. І я думаю, що це тільки початок. А далі, я думаю, що будемо і по культурних заходах працювати, і по спортивних, і по оздоровленню дітей. І буде можливість, якщо і вони можуть до нас приїжджати, щось побачити чи обмінятися якимось досвідом. Така буде співпраця, такі в нас домовленості.
А тепер детальніше про громади-партнерки. Яготинська громада співпрацює із Новгород-Сіверською громадою «Форпостом». І як саме, детальніше нам розповів Володимир Гончар, секретар Яготинської міської ради, що на Київщині.
дев'ятнадцятого грудня на сесії Яготинської міської ради було затверджено меморандум про співробітництво в рамках національного проєкту «Пліч-опліч: згуртовані громади» між Яготинською міською територіальною громадою та Новгород-Сіверською міською територіальною громадою. Після цього шостого січня двадцять п'ятого року до Яготинської міської територіальної громади завітали гості Новгород-Сіверської міської територіальної громади в складі чотирнадцяти дітей та двох супроводжуючих. Делегація була в нас на протязі тижня. Вони відвідали ліцей номер три, де поспілкувалися з нашими учнями. Ці діти із Новгород-Сіверської громади проживали в сім'ях наших дітей. сьомого січня наші діти разом із дітьми із Новгород-Сіверської громади відвідали Богданівку, музей садибу художниці Катерини Білокур. Після цього делегація відвідала садибу Бабусина хата, де зібрані експонати сімнадцятого-двадцятого століття. Діти мали можливість познайомитись з культурною спадщиною Київщини, спробувати смачний трав'яний чай, поколисати дитину в автентичній люльці та посадити хлібину до справжньої печі. Відвідали у нас іще базу відпочинку «Резиденція», де вони годували там тварин та прогулювалися набережною. Після оглянули експозицію картинної галереї. Потім разом вони завітали до Яготинської дитячої школи мистецтв та переглянули виставку образотворчого мистецтва та культурно-розважальну програму, де учні школи показали свої вміння та таланти. двадцять сьомого двадцять дев'ятого секретар міської ради Гончар Володимир Миколайович разом із депутатом Лісовим Володимиром Григоровичем відвідали Новгород-Сіверську громаду. Ми відвідали школу номер два і Новгород-Сіверський державний ліцей імені Ушинського. Також ми відвідали школу мистецтв, відвідали міський будинок культури, подивилися те, що, можна сказати, орки зробили із прекрасними приміщеннями, які були у Новгород-Сіверську. По завершенню цієї поїздки було домовлено, що Яготинська міська громада буде допомагати Новгород-Сіверській громаді. На вісімдесятій сесії, яка відбулася у нас шостого лютого, депутати міської ради прийняли рішення допомагати Новгород-Сіверській громаді. Після спілкування із керівництвом Новгород-Сіверської громади буде визначено, що в першу чергу потрібно буде їм допомогти, і потім уже наша громада буде допомагати. Є допомога будівельними матеріалами. Так будемо далі продовжувати співпрацювати на уровні громади. Прекрасний досвід у Новгород-Сіверської громади по спорту. Ми будемо запрошувати спортсменів Новгород-Сіверської громади до наших спортсменів, де буде проведений майстер-клас, будуть проведені змагання. Також є досвід хороший у Новгород-Сіверської громади, пов'язано з культурою, особливо бібліотечний напрямок. Ми теж хочемо запросити і спортсменів, і працівників культури до Яготинської громади. Якщо трошки потепліше буде весна, знову запрошуємо дітей до нас у Яготин, хочемо показати наші місця і щоб діти знову у нас відпочили.
Нагадаємо, що це не остаточний перелік громад-форпостів на Чернігівщині, адже згідно з проєктом це можуть бути ті громади, що входять до стокілометрової зони від лінії вогню та кордону з ер еф.